На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Справа в тому, що формула для знаходження такої суми трішки відрізняється від основної формули. Я нагадаю, що основна формула для суми геометричної прогресії мала ось такий вигляд. Поділити на 1, відняти Q. Це для довільного Q. В тому числі працює і для випадку, коли знаменник, тобто Q, менше по модулю одиниці. Але в більшості і в інших випадках її використовують. А от якщо нам відомо, що знаменник геометричної прогресії менше одиниці, в цьому випадку формула набуде ось такого вигляду. S дорівнює B1 поділити на 1 відняти Q. Звертаю увагу, тут немає індекса n. Це означає, що ми знаходимо суму не з кількох то перших членів, а суму всіх членів геометричної прогресії з першого до останнього. І це дуже важливо для розв'язання деяких вправ. Ну, давайте на прикладі спочатку подивимося, як користуватись формулою. Нехай віддано геометричну прогресію, перший член якої, ну, скажімо, 24, знаменник дорівнює 1 друга. Знайти суму цієї прогресії. Суму цієї прогресії. І давайте подивимось. Щоб знайти суму, підставимо B1 в нас відомо, це 24, поділити на 1, відняти 1 другу. Обчислюємо від одиниці відняти 1 другу, це буде 1 друга. І далі нам необхідно 24 поділити на 1 другу. Запишемо таким чином. Від ділення переходимо до множення. 24 помножити на двійку 48 перших або просто 48. Отже, сума всіх членів ось цієї геометричної прогресії дорівнює 48. Давайте розглянемо ось таку задачу. Ми знаємо, що будь-який дріб, записаний в десятковому вигляді, можна записати в вигляді звичайного дробу. Ну, наприклад, 0,32 можна завжди записати як 32 сотих.
Звичайний дріб можна подати у вигляді десяткового або у вигляді скінченого дробу, або у вигляді нескінченого. Якщо в нас в знаменнику дробу звичайного знаходяться числа, крім двійки і п'ятірки, ще якісь, то, скажімо, ось отакий звичайний дріб, це буде 2 помножити на 5 і на 3, тобто 7 тридцятих, не можна буде записати в вигляді скінченого десяткового дробу. Він буде записаний у вигляді так званого періодичного дробу, десяткового періодичного дробу. Ну, наприклад, скажімо, якщо ми маємо звичайний дріб 1 третя, то поділивши одиницю на трійку, ми отримаємо ось таке. Або коротко це можна записати як 0,3 в періоді. Говорять, що трійка тут період. Як же повернутися від десяткового періодичного дробу до звичайного? От якщо у нас буде така задача подати у вигляді звичайного дробу ось такий десятковий періодичний дріб, ну, скажімо, 0,3 і 2 в періоді. Як це зробити? От саме формула для нескінченно спадної геометричної прогресії стане нам тут у нагоді. Давайте подивимося, що це таке? 0,3 і далі двійка, двійка, двійка і так далі. Оце можна подати таким чином. 0,3 плюс 0,2 плюс 0,2 плюс і так далі. Отже, оцей дріб можна таким чином подати. Що це означає? Це означає, що ми можемо зараз розглядати ось оцю суму як суму нескінченно спадної геометричної прогресії. Дійсно, якщо прийняти ось оце число як b перше, перший член прогресії, ось оцей член як другий член прогресії, то ми можемо сказати, що Q в даному випадку це є 0,1. І ми можемо зараз знайти ось оцю суму як суму нескінченно спадної геометричної прогресії, скориставшись ось цією формулою. Отже, давайте випишемо окремо 0,2 додати 0,2 додати і так далі дорівнює.
B перше. B перше, ми вже домовились, це є 0,2. Поділити на 1 відняти Q. Q в нашому випадку 1 десята. Дорівнює 0,2 поділити від одиниці відняти 1 десяту буде 0,9. Домножимо на 100 чисельник і знаменник. Чому на 100? Щоб тут кома перенеслась сюди, щоб тут було ціле число. Ми будемо мати 2 дев'яностих. Або скоротивши на двійку, 1 45. Отже, ось оця сума, це є 1 45. Ну і необхідно нам додати тепер лише 0,3. І ми отримаємо відповідь до ось цієї умови. 0,3 це 3 десятих. Додати 1 45. Маємо спільний знаменник, в даному випадку буде 90. Сюди домножимо на 9, сюди на двійку. Отримаємо 9 на 3 – 27, додати 2 – 29 дев'яностих. Це означає, що ось оцей дріб можна записати в вигляді звичайного дробу як 29 дев'яностих. Ось таким чином в нагоді нам стала формула для суми нескінченно спадної геометричної прогресії. Давайте ще подивимося декілька випадків використання. Ну, власне кажучи, можна на цьому закінчити. Можна сказати так. Ось ми познайомились з формулою для суми нескінченно спадної геометричної прогресії, подивились, як її використовувати в деяких випадках. Дякуємо за увагу. На наступному занятті ми порозв'язуємо задачі різних типів на прогресії, арифметичну і геометричну. На все добре.